На захід, на схід Україна, єдина держава, єдина. Не ставте її на коліна до тіла убитого сина. Небесної сотні світило горить каяттям за вину. Вони за нас кров пролили. Будь ласка, не треба війну. Під мирним блакитним небом холодна зброя та очі. Будь ласка, війни не треба, ні крові, ні сліз не хочем. На захід, на схід Україна, не крайте від серця частину. Оплаканий берег Криму, єдина держава, єдина.